Колекції музейників та бібліотекарів обновили. Працівники С Б У передали культурні цінності, вилучені в контрабандистів. Скандальне будівництво на Гонти без встановлення згоди. Суперечка між забудовником та мешканцями триває. На оновлену смугу в Чернівецькому аеропорті вже сідають літаки. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Злітну смугу після реконструкції відкрили на Чернівецькому летовищі. Після освячення її вже випробував перший літак. Щоб без затримки приймати більше авіарейсів, в аеропорті невдовзі планують замінити і застарілу світлосигнальну систему.
За місяць смугу на Чернівецькому летовищі подовжили і зробили розворотне кільце. Роботи обійшлись у більш як вісім з половиною мільйонів гривень. Смуга вже пройшла відповідну акредитацію. Аеропорт тепер впевненіше зможе приймати більше літаків, зокрема й великогабаритних. Із жовтня тут вже планують запровадити нові міжнародні авіарейси.
На слідучому тижні буде у нас одна компанія в Чернівцях, будемо вести переговори по тому, щоб вже літак Чернівці-Київ почав літати. Ну і в майбутнє ще багато планів. Це, як я вже неодноразово говорив, це Тель-Авів-Чернівці, Варшава-Чернівці.
До смуги додатково необхідно змінити світлосигнальне обладнання. Через застарілу підсвітку «Луч-два» в аеропорті у негоду чи вночі подекуди не можуть приймати або відправляти літаки. Виникають затримки рейсів. Тендер на встановлення нової світлосигнальної системи хочуть оголосити днями. Роботи вартуватимуть чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів гривень. Їх планують завершити до першого грудня.
Зможемо приймати і в нічний час, і в днівний час, коли є лег, ну, не, є туман, ви ж розумієте, є туман, що на метр не, не видно, а є, який бачить, наприклад, сто п'ятдесят метрів є, а світлосистема збільшує видимість десь ще на двісті метрів, і літак уже може взлетіти.
Сучасному аеропорту не вистачає нового терміналу. Проект вже розроблено, але коли він втілиться, поки невідомо. Ціна питання – сорок мільйонів гривень. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Дійти згоди щодо будівництва вже кілька місяців не можуть на вулиці Гонти, двадцять. Мешканці, забудовник та міські чиновники продовжують сперечатися, чи руйнує старі будинки зведення офісних приміщень та чи усе гаразд із документами забудовника. Мешканці кажуть, влада лише б'є себе у груди, нібито відстоюючи їхню сторону. Забудовник і не думає припиняти будівництво, а влада дипломатично обрала місце десь посередині. Аргументи кількох сторін конфлікту слухала Оксана Денисюк у програмі «Суть речей» на станції еф ем.
Причини, щоб ми могли знати, може бути таке.
Старі будинки тріщать через будівництво, забудовник це ігнорує, продовжуючи роботи.
Причинами, які могли послужити, там ці будинки.
Тим часом з документами в нього не усе гаразд, а влада абстрагується від проблеми, вважають мешканці вулиці Гонти.
І технічне заключення сусідніх будинків обов'язково повинно було бути у тому.
Я не буду перечислять, это не нужно.
Вже кілька місяців тамтешні жителі виступають за припинення зведення споруди, доки не проведуть додаткові експертизи.
Специалисты знают, что это такое. Но что строительство и создание. Это был вторник. Сама лично просила создать комиссию для того, чтобы сделать геологию, изыскания, инженерные расчеты, чтобы подтвердили, что люди не могут все вместе лгать. Что это за эксклюзивная стройка, на которую позволено закрыть глаза и по этим очень маленьким, неприспособленным уличкам ездить такому гру- грузному, тяжелому, габаритному э, транспорту.
З часом кладка вступає в період старіння.
Чиновники відповідають, створили комісію, аби дослідити питання, неодноразово збиралися в ратуші, виїжджали на Гонти і спілкувалися з мешканцями.
Такий цикл літом вони опускаються рівень летовища, деякі описують по радіо, по телебаченню і так далі.
В документах забудовника і справді виявили чимало неточностей.
Це ми комісія вже довела і прийшли до...
І на період дослідження не раз просили призупинити будівництво, але марно.
Я скажу.
Разом з тим голова комісії попередньо повідомив, тріщини на будинках виникли раніше, аніж розпочалося будівництво офісних приміщень.
Треба подивитися, які ґрунти залягають під вісімнадцять. Мені, як спеціалісту, дуже... Я хотів в першу чергу зрозуміти, які причини, які обставини можуть послужити руйнації не, ті, не тільки одного будинка, а всього кварталу. Тому що коли ми оглянули, там було десь від вулиці Лук'яна Кобилиці до, до другої вулиці були тріщини всіх будинків, то в перекритті, то в стінах і так далі. Я зрозумів, що це не якась причина от, місцева така, а це загальна причина для цього кварталу. Що якщо б це був дуже опитний, так сказати, проєктант або замовник не пожалів кошти, треба було зробити фотофіксацію всіх житлових.
Повну інформацію про суперечку щодо будівництва на Гонти в програмі «Суть речей» читайте в стенограмі на нашому сайті ей сі сі крапка ін крапка ю а. Василь Галущак, Майя Гуменна, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський.
Значит, была создана комиссия.
Час новин.
Всі решту питання, які...
Чернівці.
Увага, розшук! За скоєння нападу на працівників міліції в Одеській області, під час якого було вбито двох правоохоронців, розшукується група нападників. Один із них – Дикаєв Аслан Імрамович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, уродженець міста Волгоград Російської Федерації. Крім того, він може використовувати документи на ім'я громадянина Молдови Табак Ніколай, вісімдесят першого року народження. Прикмети: зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, обличчя худе, смагляве, волосся темне, коротке, високе чоло, густі брови, тонкі губи. Злочинці особливо небезпечні і озброєні. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією про розшукуваних, терміново повідомити до міліції по телефону сто два. День школяра запровадили в міській дитячій поліклініці. Профілактичний огляд дітей має бути щонайменше раз у рік. Щоб покращити умови, не відривати школярів від навчання, а батьків від роботи, в поліклініці дітей оглядають щосуботи з дев'ятої до чотирнадцятої нуль нуль.
В цей день мама з дитиною може прийти в дитячу поліклініку, її подивиться педіатр. Якщо знайде якусь ще проблему з здоров'я, відправить до вузьких фахівців відповідних і по завершенню огляду видасть довідку нуль вісімдесят шість один О про стан здоров'я дитини. Дана довідка вже потрапляє до медичного працівника школи. Там зазначена відповідно стан здоров'я дитини, зазначена фізкультурна група і подальше спостереження за даною дитиною.
З початку року працівники У С Б У області розглянули чотири кримінальних справи по контрабанді культурно-історичних цінностей. Ці експонати вони вилучили і передали краєзнавчому і художньому музеям та науковій бібліотеці Чернівців.
Кримінальні справи по незаконному вивезенню культурно-історичних цінностей розслідувалися у першій половині поточного року.
За висновками мистецтвознавчих експертиз,
До відповідальності були притягнені три іноземця і одна мешканка України.
за висновками мистецтвознавчих експертиз, всі ці вилучені предмети визнані культурними історичними цінностями. Сказати скільки конкретно, у нас кожному, по кожному предмету експерт дає цінність, яка має, що називається, грошовий еквівалент. Але є представники от музейних музеїв, бібліотечного фонду, вони добре знають, що не, їх вартість не тільки оцінюється в грошовому еквіваленті, а саме цінністю стосовно їх змісту і коли вони виготовлені і так далі.
Це розп'яття працівники С Б У вилучили у жінки, котра без відповідного дозволу намагалася вивезти його за кордон. Тепер культурна цінність кінця дев'ятнадцятого століття прикрашатиме експозицію художнього музею.
У нас є експозиція, яка розповідає про е, культові предмети вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. У нас є куточок, в якому представлені старообрядницькі речі, це саме литво, металеве литво, і ось цей куточок і доповнить цей хрест. Так що я думаю, що це дуже гарне і достойне буде поповнення нашої експозиції. Ми дуже вдячні за цю передачу.
Для наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка подарунки, які вони отримали, є дуже символічними, адже у цей день вони відзначають своє професійне свято. Наразі в бібліотеці представлена колекція старовинних книг. Тепер цей список доповниться трьома новими, які були видані у середині дев'ятнадцятого століття.
Дуже знаменно і дуже приємно, що саме в день професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек Чернівецька обласна бібліотека отримує такий цінний подарунок для себе і для свого читача. Книги, які передані нам сьогодні, це три книги від тисяча вісімсот п'ятдесятого року видання. Книги цінні тим, що вони є раритетними, малотиражними, і я думаю, вони будуть цікаві як науковцям, так і всім читачам.
Інші історичні знахідки – старовинний альбом з поштовими листівками початку ХХ століття, декілька монет та пам'ятну медаль працівники С Б У передали Чернівецькому краєзнавчому музею. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю а. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Зустрінемось.